Біля пам'ятної дошки Герою України В'ячеславу Чорноволу почали у Бердичеві відзначення 25-річчя Народного руху України. Нині створену Чорноволом політичну силу прийнято називати тією точкою, звідки почала свій відлік демократія в сучасній Україні. Більш того, вітчизняні патріоти далекі від того, аби вважати рух суто політичною силою. Він, наголошують, став окремою сторінкою української історії. Чверть сторіччя тому під рухівськими прапорами об'єдналися ті, хто прагнув оновлення української нації, прагнув вийти з-під впливу братської імперії та відчути на смак життя кардинально нове, цивілізоване. Тоді ще гасло «Слава Україні! Героям слава» автоматично прираховувало тих, хто його промовляв, до лав так званих бандерівських відщепенців. Сьогодні ці слова відкрито та з гордістю вимовляє людина, яка по-справжньому любить Україну. Створення 25 років тому Народного руху України стало тріумфом перемоги українського народу за свою незалежність, переконаний перший заступник міського голови Іван Демусь. Світ дізнався, що є така нація, є українська мова та українська культура. На думку посадовця, ювілей Народного руху має стати святом для усіх вітчизняних демократичних сил.
Саме з того періоду ми відчули, що ми можемо творити. Поштовх того відчуття української нації дав Народний рух України за перебудову. І сьогодні, ви знаєте, ми вже всі усвідомлюємо те велике значення цієї громадсько-політичної сили, але ми усвідомлюємо і інше, що потрібно набратись і мати енергії не тільки для того, щоб зрушити того монстра, ту імперію, яка існувала. Сьогодні нас об'єднує, правда, наша спільна біда в нашому українському домі, але ми об'єднані ідеєю будівництва нашої української незалежної суверенної держави.
Народний рух України перший серед політичних сил сучасної України запропонував цілісну концепцію українського державотворення, нагадала присутнім на святкуванні громадський діяч Галина Гриценко.
До здобуття незалежності.
Саме за високі ідеали державності та національної демократії жив і загинув лідер рухівців В'ячеслав Чорновіл.
Без нього, могутнього революційного сплеску, підйому не було би. Чверть століття минуло відтоді, коли першорухівці збурили наші майдани, пробудили від багаторічного сну громадську думку і відкрили українцям шлях до здобуття незалежності.
Без нього, могутнього революційного сплеску, підйому, не було би другої хвилі революції, не було би Майдану 2004 року, не було би Революції Гідності 2013-2014 року, після якої Україна нарешті постала як ментально, так і ідеологічно, як європейська держава. Тоді рухів.
Двічі спілкувався з В'ячеславом Чорноволом бердичівський журналіст та поет Анатолій Кондратюк. З його слів, лідер руху був людиною, котрій по силах було переконати навіть найзатятіших опонентів. На жаль, створена Чорноволом сила стала не лише фундатором демократії в Україні, констатує Анатолій Кондратюк, а й зручним трампліном для багатьох нечистоплотних політиків.
Народний рух України дуже багато постраждав від таких лжеприхильників. Але він живе. Я вірю, що він відродиться в повній силі. І я вірю, що зерно із поля з Чорновола зараз воно по всій Україні. Коли я бачу, як у звільненому Слов'янську, в Маріуполі, у Дніпропетровську, в Харкові, в Запоріжжі, в Миколаєві, в Одесі, ці міста, де, ну я кажу, що які ми вважали, що вони десь хиляться то туди, то туди, у цих містах сьогодні гордо звучить «Слава Україні! Героям слава!» Це значить, що зерно із поля Чорновола поширилось на всю Україну. Слава Україні!